Післання апостола Павла до филип'ян, 4 розділ з 10 вірша. Филип'янам 4:10. Апостол Павло пише: «Я вельми потішився в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватись про мене. Ви й давніш піклувались, та часу сприятливого ви не мали. Не за нестатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Умію я й бути в покоренні, умію бути в достатку. Я привчився до всього і усім насищатися, і голод терпіти, мати достаток і бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Апостол Павло пише, що він навчився бути задоволеним з того, що має. Оказується, бути задоволеним треба вчитися. Ну, Слово Боже завжди каже, що як ми маємо їжу і пиття, ми маємо бути задоволені. Їжа і пиття – це те, чим може фізично жити людина. Якщо воно в нас є, значить ми маємо бути вже задоволені. І ми маємо вчитися бути задоволеним з того, що маємо. Коли народ ізраїльський повертався з Єгипту, з рабства, де він був там, коли вони були в пустині, Бог давав їм все, що їм було потрібно для життя. Бог давав їм їжу. Кожен день прийшов, назбирав і цілий день їж. Не роби, не сій, не жни, не працюй, не трудися. Бог давав їм воду, навіть і солодку, якщо вони хотіли. Бог так робив, що їхня одежа не старіла. Що вони вдягнулися, так вона ходила навіть сонце в пустині, воно не відцвітало, не вигорало. Їхнє взуття не знашувалося. Взув сандалі, 40 років відходив, а вони такі, як були, такі й залишилися. Що ще треба людині для того, щоб бути задоволеним? Все є. Але вони не були задоволені. Вони кажуть, ми хочемо чеснику, хочемо цибулі, хочемо кавунів, м'яса хочемо. Бог їм дав м'ясо, але вони позаслабали. Але Бог ще й зміїв дав. Вкусила – помер. І вони почали: ой Боже, хоч би ще було так, як до цього. Ми вже нічого не хочемо. Ми вже не хочемо цибулі і чеснику. Хай буде вже так, як було.
Люди нарікають. Часто, хоча мають усе. Ще до війни люди нарікали, що їм погано, що пенсія мала, зарплати малі, немає де працювати, їх обкрадають, влада погана, що тільки не говорили. Але зараз, коли війна, люди кажуть, ой, хоч би було вже так, як було раніше, хай би вже ми вже будемо довольні, задоволені будемо, лише хай вже буде так, як до війни було. Павло пише, я навчився бути задоволеним тим, що маю. Також Павло пише, що він уміє бути в покоренні і вміє бути в достатку. В достатку всі можуть бути. Там не треба вміти і не треба вчитися. Бо є достаток і добре. На жаль, під час війни багато людей, можливо, і ще й зараз є, в упокоренні. Вони в підвалах, в бомбосховищах. Є такі населені пункти, де немає можливості нічого купити. Одна жінка свідчила, я чув свідчення по радіо, коли їх звільнили, коли вона дали їй хліб, то вона його деякий час не їла, просто нюхала. Вона не могла нарадуватися, що в неї в руках хліб. Більше півроку вона не їла хліба. Не було. І вона каже, я не знаю, ми раді були вже все віддати, щоб тільки взяти оцю буханку хліба. Почути той запах хліба. Люди живуть у покорі. А вона каже, до того, до війни ми не цінували хліб. Ми по пів хлібеняти викидали в сміття. Але каже, коли його не було, ми взнали ціну того хліба. Павло пише, що він вміє насищатися, вміє голодувати. Він може все, тому що Христос його підкріпляє. Павло уповав на Господа, який його підкріпляв. Не Павло сам такий був великий, крепкий, міцний, він все навчився, все вміє, бо він такий. Ні, тому що Господь його підкріпляє, тому що Господь йому допомагає в цьому. Не своєю силою Павло може все, а силою Господа Ісуса Христа. І дійсно, силою Божою можна все. Бог створив все, Бог все контролює, Бог всесвіт створив свою силою. І Бог свою силою може зробити так, що ми все зможемо теж зробити.
Ми маємо укріплятися Господом. І, як Павло пише до Ефесян, і могутністю сили Його. Прочитаю Ефесянам 6:10. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Зміцняйтеся, набувайте ту силу Божу. І тоді ви дійсно зможете все. Тому що ви будете це робити Божою силою, силою Творця. Бог дає сили переносити всі тяготи, всі скорботи. Бог навчає, і Він дає вміння, щоб ми могли бути задоволені тим, як є. Я теж чув, коли свідчили ті, хто були в окупації, вони казали, що коли ми були в підвалах чи в сховищах, ми постійно молилися. До того, каже, ми не пам'ятаємо, що ми колись молилися і згадували Бога. Ми були невіруючі люди. Але там тоді ми кожен день постійно молилися. І каже, я здивована, як це так сталося, що ніхто там не побився, ми один одного не порозривали від тої люті, від тої злості, що це все, сидиш день, два, три, немає як вийти, кругом стріляє, кругом рветься, все, дивишся, будинок твій був, вже немає. І каже, десь знаходився той спокій, і навпаки, ми не сварилися, а навпаки, ми один за другим, якби так, як стояли. І чому? Тому що це сила Божа була. Це вони робили силою Божою, тому що вони прикликали Бога, вони були з Богом. Бог був з ними там, вони молилися. І сила Божа там їм допомагала. І вони змогли це все перенести, змогли це вистояти, тому що вони молилися. Не думаю, що якби вони не молилися, вони би змогли перенести це все. Але вони молилися, і Бог своєю силою дав їм перемогу. Павло пише, що він вельми потішився тим, що филип'яни послали йому допомогу. Ми вже чули, що коли апостол Павло був ув'язнений, филип'яни почули, що він в Римі, в в'язниці, вони послали йому допомогу, послали йому гроші і також послали через одного із пасторів филип'янських, Епафродита, Щоб він і приніс йому допомогу, і щоб деякий час служив йому, як слуга був. Тому що Павло не міг ходити, він був ув'язнений. І той якби міг послужити, щоб Павло посилав його куди треба. Вони бачили нужду Павла, і вони задовільнили, старалися, намагалися задовольнити цю нужду йому. І Павло пише, що я вельми потішився, коли він прийшов цей Епафродит і приніс цю допомогу, приніс привітання від віруючих в Филипах. Він каже, я вельми потішився, коли я почув про це, коли я це побачив. Якщо ми бачимо чиюсь нужду і можемо чимось допомогти, нам не треба бути байдужими. І ми побачимо теж, як ті, кому ми допомогли, вони тішаться. І нам буде весело, нам буде радісно. Коли ми в п'ятницю були в Лозовому, роздавали допомогу переселенцям, я бачив, як горіли їхні очі, як вони дякували. Одна жінка взяла, ой, який він важкий, слава Богу, ой, так багато дали всього, така довольна, я така рада. І тут в місті чаще, а там в селі за них ніхто не згадує, тільки це, що ми, коли принесемо допомогу якусь, то вони й получають, отримують її. І вони дійсно дуже раді. Апостол Павло навчився бути задоволеним з того, що мав. Павло пише: наслідуйте мене, як я Христа. Він уміє бути у покоренні, вміє бути в достатку. І він все це може тому, що він уповає на Бога, що він уповає на силу Божу, що він довіряє йому. Павло довіряє йому і своє життя і служіння. І тому він все може. Якщо ми будемо уповати на Господа Ісуса Христа, на Його силу, якщо будемо довірятися Йому повністю і всьому, то і ми все зможемо, і будемо задоволені. Але треба навчатися. Навчатися в Ісуса Христа, навчатися в апостола Павла, бо він наслідував Христа. І ми маємо наслідувати Павла, а також і нашого Христа. І Христос каже, навчіться від мене. Євангелія від Матвія, 11 розділ, 29 вірш. Христос каже, візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. Навчіться від мене. Христа ми знаємо Його життя земне. Він не мав де голову прихилити. Він не мав нічого. Але Він був задоволений всім. Він був упокорений. Він підкорився, був покірний аж до смерті і смерті хресної.
Навчіться від мене, бо я у всьому, який був, тихий і покірливий серцем. Христос переніс всі тяготи земного життя, але залишився тихим і серцем покірним. Навчимося від Нього, підкорім Йому себе і будьмо задоволені із всього, що ми маємо. Хай буде Господу слава навіки. Амінь. Помолимося.